Все, я тут, всім привіт. Е, от так, ну, куди попасть в клан, короче. Якщо ви зайшли на це відео, ви, на, м, наверно, хотіли попасть у мій клан. Ой, ёп. Е, і, короче, як попасть? Вам надо вперше сімдесят п'ятий левел. Победы, ну, победы, я думаю, не важно. Стрики вообще не важно, ранг тоже не важно, главное сімдесят п'ять, е, сімдесят п'ятий левел. Е, Хто хоче, ви пишете в коменти в YouTube Shorts ніки. Е, Дальше ви мене додаєте. Е, Ми граємо дуель. Давайте тільки на ножах. Якщо у вас немає, то купляйте. Е, Будемо грати на арені, в дуель, один на один, на ножах, короче. Якщо, наприклад, е, я соглашусь е, вас добавить в клан, е, я там, ну, що- що ви потім робите? Е, Ви виходите, та ну ё-моё. Ви виходите, якщо можете, міняєте собі нік, де тут його поміняти? От, от у мене Ав Нектаринки, а я ще зроблю клан і треба буде мені ал, то есть міняємо. Із великої букви. Хто може, можете оцю н- нижню цю штучку поставити, бачите? Хто може. Потому що я вже не можу. От, бачите. Так що в мене отак от. Все. Е, от такий я зараз вам покажу, якщо ви не запутаєтесь. Отакий скін, тому що я свого друга ще доба- добавлю. У нього теж може золотий скін буде. От такий ззаді, отут спереді. У мене, короче, тут Roblox і шапочка, короче, і весь, весь золотий. І все, якби більше нічого не треба. Якщо м, ви хочете, ми будемо гуляти, ви мені там пишете в Ютубі під відео, я подивлюсь. Заходите на мою приватку, я Бир Потапім називається. От зайшли, я вам там напишу в Ютубі, зможу, я не зможу. Можем поіграти чи не можем. І все, от такий клан у нас буде. Примерно давайте, скільки на приватку може чоловік зайти.
Ну, давайте, раз аж сорок людей може зайти, то, то давайте десь. Ну, якщо, давайте п'ятнадцять, якщо хтось п'ять прямо так хоче-хоче, то можу добавити. І все, можемо поіграти в другі ігри. Все, це весь тутор. <laughs> Як попасть в клан. Все, отак от ви зробили все, ви в клані в Rivals. Ну і все, надіюсь, багато чоловік захоче. І не як там два чоловіка подивиться і все. Все, всім пока.